Минуло вже дев'ять місяців з моменту виходу першої частини топ десять найкращих хіллів в історії W W E. І за цей час я отримав безліч ваших коментарів. Ви писали про те, кого, на вашу думку, я несправедливо оминув увагою, і кого обов'язково потрібно було включити до цього топу. Я перечитав усе, проаналізував і зрозумів. Настав час і другої частини. Сьогодні поговоримо про нових кандидатів, а також тих легендарних хіллів, які не потрапили в перше відео. Тож готуйтеся згадати найжорсткіших, найпідступніших і найнебезпечніших хіллів в історії W W E. Привіт! З вами AlanBlack. Поставте лайк, підпишіться на канал. Наша мета – це тисяча п'ятдесят підписників на каналі, а ми продовжуємо. Десяте місце. Стів Остін. Один з найхаризматичніших, найпопулярніших рестлерів усіх часів. Stone Cold Стів Остін був втіленням антигероя, який кинув виклик системі. Проте його шокуючий heel turn на WrestleMania сімнадцять змінив хід історії. Коли Стів Остін уклав союз з головним антагоністом компанії Вінсом Макменом, фанати були в повному шоці. Цей момент став символом кінця ери відносин, адже герой, якого любили за непокору босу, раптом став його союзником. Попри неоднозначність такого кроку, цей період підкреслив гнучкість персонажа Стіва Остіна і залишив незабутній слід в історії wrestling. Дев'яте місце. Курт Енгл. Курт Енгл – це олімпійський чемпіон з боротьби, який приніс свою неперевершену техніку та егоїстичну самовпевненість у W W E. Його персонаж ідеального американського героя, який постійно нагадував усім про свої золоті медалі та моральну цінність, швидко почав дратувати глядачів. Курт Енгл майстерно використовував своє вміння та підступність, щоб вигравати матч, часто вдаючись до нечесних прийомів. Його feud з Шоном Майклзом на WrestleMania двадцять один став кульмінацією heel персонажа. Він постійно принижував Майклза та доводив, що є кращим не лише в олімпійському спорті, а й професійному wrestling. Його насмішки над фанатами, саркастичні промо та бездоганний технічний стиль зробили його одним з найкращих хіллів свого часу. Восьме місце. Деніел Брайан. Деніел Брайан – один з найулюбленіших фейсів історії W W E, який підкорив фанатів своїм образом андердога. Проте його шокуючий heel turn у дві тисячі вісімнадцятому році став один з найбільш несподіваних моментів десятиліття. Він зрадив принципи, які же сам відстоював, і безжально атакував Ей Джей Стайлза, вигравши титул чемпіона W W E. Після цього Деніел Брайан почав проповідувати свої екологічні ідеали, називаючи фанатів паразитами, які руйнують нашу планету. Його трансформація в Нью Деніел Брайан принесла новий рівень зневаги, а його культова екологічна версія титулу W W E лише підкреслила його зарозумілість і фанатичну відданість власним переконанням. Його промо сповнені сарказму та презирства до глядачів, а стиль ведення бою став ще більш жорстким і технічним. Це зробило його одним з найбільш унікальних хілів в історії W W E. Сьоме місце. Андертейкер. Андертейкер – легенда W W E, чия аура містики і страху змушує глядачів завмирати при його появі. Хоча більшу частину кар'єри він виступав у ролі фейса, його трансформація у хіла не раз змінювала баланс сил компанії. Найвідоміший період його темної сторони – епоха Ministry of Darkness у кінці дев'яностих років, коли він став демонічним лідером культу, який підкоряв собі інших суперзірок і навіть прагнув контролювати W W E. Його зловісні промо, моторошні ритуали та жорсткі напади зробили його одним з найстрашніших хілів в історії, а культова ворожнеча з Вінсом Макменом і Стівом Остіном лише підсилила імідж безжального темного лорда W W E. Шосте місце. Рік Флер. The Nature Boy – уособлення гламуру, розкоші та безжальної підступності. Рік Флер не просто був зіркою, він жив життям справжнього аристократа реслінгу. Його яскраві промо, де він хизувався своїми дорогими костюмами, елітними годинниками та приватними літаками, викликали заздрість і ненависть глядачів. На рингу він використовував брудні прийоми, починаючи з відволікання рефері до ударів у пах та допомоги своїх союзників. Його зневажливе ставлення суперників у поєднанні з геніальним реслінгом зробило його одним з найбільш ненависних і водночас культових хілів в історії W W E. П'яте місце. Кейн. Кейн дебютував у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році як молодший брат Андертейкера, сповнений люті та бажанням помсти. Його палаюче минуле, моторошна червона маска та демонічні сили створили образ справжнього монстра. Він знищив суперників, здійснював безжальні атаки та навіть підпалював опонентів. Однією з найбільш знакових рішень Кейна, будучи хілом, стало поховання Андертейкера живцем і численні акти зради, будь то союз з Вінсом Макменом чи знищення партнерів, таких як Роб Ван Дам. Його страхітливі промо та невблаганна жорстокість зробили його одним з найбільш лякаючих хілів в історії W W E. Четверте місце. Сет Роллінс. Сет Роллінс – це один з найбільш ненависних і водночас геніальних хілів сучасного W W E. Його зрада щита у дві тисячі чотирнадцятому році шокувала фанатів. Ударом стільцем по спинах своїх братів він не лише розвалив одну з найсильніших фракцій в історії, а й продав свою душу Authority на чолі з Трипл Ейчем. Під захистом влади Роллінс став підступним чемпіоном, виграючи матчі завдяки маніпуляціям або втручанням. Його еволюція хіла продовжилась з образом Monday Night Messiah і Visionary, де він маніпулював послідовниками та глузував з глядачів, демонструючи свою психологічну перевагу і самозакоханість. Третє місце. Кевін Оуенс. Один з найнебезпечніших, найпідступніших хілів сучасного W W E. Його зрада найкращого друга Семі Зейна в Ен Екс Ті була не просто несподіванкою, це було холоднокровне та безжальне рішення, яке відразу поставило його у центр уваги. Оуенс не тільки напав на Зейна після емоційної перемоги, а й виправдовував свої дії тим, що робив це заради сім'ї та власного успіху. Його безжальність продовжилась у W W E, де він знищив своїх опонентів як фізично, так і психологічно. Кевін Оуенс не шкодував нічим. Він атакував Кріса Джеріко, коли той вважав його другом, і навіть кинув виклик самому Вінсу Макмену. Його вміння змішувати технічний рестлінг з жорсткими маневрами та нищівною харизмою робить його один з найкращих хілів свого покоління. Друге місце. Сержант Слоутер. Один з найскандальніших хілів в історії W W E. Сержант Слоутер у тисяча дев'ятсот дев'яностих років викликав справжню бурю ненависті в глядачів, коли зрадив свою країну та підтримав Ірак під час війни в Перській затоці. Цей образ зробив його один з найбільш ненависних персонажів, адже він не лише відкрито виступив проти США, а й отримав титул чемпіона W W E, перемігши останнього воїна. Його ворожнеча з Халком Хоганом в WrestleMania сім стала кульмінацією, де фанати з нетерпінням чекали на його поразку. Слоутер майстерно маніпулював глядачами, викликаючи у них справжню лють, що зробило його один з найбільш ефектних хілів в історії компанії. Перше місце. Кріс Джеріко. Один з найбільш майстерних хілів в історії W W E. Кріс Джеріко володів унікальним даром – перевтілення. Його здатність змінювати свій образ, адаптуватися до сучасних тенденцій і залишатися актуальним протягом десятиліть – це феномен. На початку своєї кар'єри він був нахабним хілом, який насміхався над суперниками та глядачами. Його зрада Шона Майклза у дві тисячі восьмому році, коли він розбив йому голову об екран, шокувала фанатів і закріпила його як безжального маніпулятора. Джеріко завжди знаходив способи викликати ненависть, від приниження легенд до створення фестивалу Friendship, лише для того, щоб знищити свого найкращого друга Кевіна Оуенса. Його вміння балансувати між комедійним і зловісним робить його одним з унікальніших хілів в історії wrestling. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть в коментарях, погоджуєтесь ви з топом чи ні. Буде цікаво почитати. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться wrestling, дивіться багато, всім до побачення.